Гріш, я тебе знаю з дві тисячі шостого року.
Восьмого.
Шостого.
Восьмого.
З восьмого, восьмого року ти...
Я, я вже був на машині.
В тебе був Hyundai Civic.
Так, я купив восьмому. Ти не знайомився раніше з людьми, у кого не було машини.
Серйозно? <laughs> Чому я думав, що шостого?
Я не знаю.
Окей. А що, з восьмого року ви познайомилися якраз е, з Христиною.
Та, о, але з тобою раніше.
І я, так, я пам'ятаю, е, що ми якось з тобою їхали на твоїй машині, бо в мене тоді ще не було машини, і спілкувалися щось і про стосунки в тому числі. І в тебе до е, знайомства з Христиною також були серйозні стосунки.
Угу.
Чим вони відрізнялися від е, подальших стосунків з Христиною?
Слухай, е, слава Богу, вони є.
Так.
<laughs> І слава починається речення зі слова слава. <laughs> Ми з Христинкою п'ятнадцять років. Слава, ми залишились от тільки ми, сумські.
<laughs> Сумська Борисюк.
<laughs> Сумська Борисюк, Решетник.
Так.
Я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що було.
Ну чим вона тебе тоді захопила? Так, що е, ти зрозумів, що я з цією дівчиною е, хочу не тільки бути разом, а й е, одружитися на ній. Ну чому там з іншими дівчатами такого не було там до цього?
Це на якомусь е, такому рівні відчуттів, флюїдальному рівні. От ми зустрілися, у нас перше побачення було е, вночі, бо Христинка в інформаційній службі працювала і готувала ранковий випуск. Ми поїхали, пограли в боулінг е, зі спільними друзями. Потім я не взяв номер, завіз її в олівець на телецентр і, і пропав на чотири дні.
Угу.
І ці чотири дні я вагався, чи це моя людина, чи не моя, тому що я вважав себе дорослою людиною двадцять п'ять років, а Христинці було дев'ятнадцять чи двадцять. Це певна відповідальність.
Угу.
І я,
А вагався ти чому? Тобто відповідальності?
ну, я закохався в цю людину, і якось не хотілося ображати цю людину і давати якихось таких зайвих приводів, тому що я виховувався в родині, де батьки там більше сорока років разом, де таке, зараз це називають олдскульне ставлення одне до одного.
Угу.
Ну і для мене таке зустрічання це дуже відповідально було.
Чекай, а це, дивись, ти кажеш, ти закохався. Закохався ти до того, як ти запросив на, ви пішли на боулінг? Чи це все ж таки було якраз закоханість під час боулінгу? Ну, по факту це виходить, що кохання ледь не з першого погляду.
Я помітив Христинку в коридорах телецентру і кажу, така серйозна дівчина, хочу з нею познайомитися. І друзі кажуть, так, візуально сподобалося.
Ну, чисто візуально сподобалось. Так, так.
А потім познайомився, якось так все легко, все просто, боулінг, якесь спілкування, ми їхали вночі, ще не було комендантської години, я казав, я хочу родину, Христинка думає, <laughs> якийсь збочинець.
Угу.
<laughs> Добре, довези мене до телевізора.
А ти її одразу виклав, да?
Да, я так серйозно, ти. І я дотримався свого слова. Через чотири дні я набрав Христину, кажу, я Григорій, це голос телеканалу, і ще знаменита людина. Вона каже, хто, хто? А, добре, ну це акторочка пішла. І ми зустрілися, і більше не розставалися.
Так.
Через півтора року я зробив пропозицію, через е, майже два роки ми одружилися.
Діти, у яких все є, так, судячи по тому, що ти розповідаєш, що у тебе, в принципі, було все бажане, так, і ти досягала того, що, що ти хочеш.
Угу. Да, багато.
Такі діти, вони не стають пробивними, тому що вони як живуть в певній бульбашці, вони живуть в, можливо, навіть в тепличних умовах, де їм все дається, те, що вони бажають. Чому ти тоді така пробивна була? Звідки у тебе ця, а, так, такий пробивний характер?
<laughs> Я над цим дуже часто зараз думаю, тому що, власне, ну, як ти кажеш, у дітей у наших є все.
Так.
Як їм дати оцей поштовх, розуміння, що треба заробляти.
Що треба заробляти?
Тобто так, батьки тобі там дають, ясно, що ми з Гришею даємо максимально, що можемо, хоча ми теж дозовано, тому що щоб це не було too much, тому що ми розуміємо, що це може зіграти ще от погану історію з ними.
Так, так. Досягати чогось. Так. Угу.
Але все одно, як от зараз старший наш Іван, наприклад, от він, от вчора, наприклад, він такий, я кажу, Вань, кажу, ну треба ж, треба, ну, там вчитись, треба там англійська, там репетитор. Я втомився, я втомився. Ну, я думаю, ну дійсно втомлюється. Ну, коли це вже на постійній основі, це мене вже, я кажу, дивись, значить, телефон в тебе з'явився в десять років, але я бачу, що він зараз з тобою грає останні півроку, відколи він тобі з'явився. Дуже погана історія, тому що коли ти заговориш з друзями, ти суперактивний, а коли треба займатися англійською, <laughs> то ти лежиш і просто кажеш, мама, я втомлений. Я кажу, значить так, якщо, то мама, ну мама ж у нас тато свято, мама, ти ж розумієш, поліцейський поганий.
Угу. Так, так, так. Поліцейський. Угу. Так.
Я кажу, значить, ну, насправді не дарма ми тягнули з татом, і телефон в тебе з'явився в десять років, то наступний раз він з'явиться в вісімнадцять, коли ти підеш з дому, там, ось, і ми тобі його назад віддамо.
Угу.
І він, ну, якусь мотивацію, я не знаю, це, можливо, не зовсім деколи правильно, я розумію, таким способом, але якусь знаходити потрібну мотивацію.
Ні, ну дивися, тебе ж не наказували таким чином.
Я...
Розумієш?
Е, ні, мене ні.
Тобто ти, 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 тебе ж так не змусили чогось досягати, але характер в тебе пробивний. Тобто ти поїхала в Київ, ти е, почала працювати по власному бажанню там, на один плюс один, на великому каналі, ти досягла е, своєї мети.
Угу.
Тобто ти е, досягаєш мети.
Угу.
Але від чого це?
Мені здається, це все-таки в першу чергу іде від прикладу батьків.
Угу.
Ну, от в моєму розумінні, тому що для мене мама з татом, вони завжди працювали, вони е, важко працювали для того, щоб у мене все було і в них, ну, щось було, в принципі.
Угу.
Тому е, мені здається, що е, найголовніше – це приклад тата, мами.
Е, і ми зараз стараємось так з Грішою. Діти вчать англійську, я кажу, Гріша, значить так, починаємо вчити англійську.
Ви теж вчите англійську?
Так. Ну, я просто її знаю добре, але все одно я хочу вдосконалювати ще, тому от, власне, а Грішу, я кажу, коханий, треба, працюємо, значить.
Угу. Угу.
І він йому складно, я розумію, але він каже, ну я розумію, спорт так само. Я кажу, дітей ми ж там на спорт, теніси, все, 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 футболи. Кажу, ми повинні теж бути самі фізично активними. Ну, найкращий приклад, мені здається, це приклад батьків.
Угу.
І, звісно, ще, щоб батьки знаходили спільну мову і якось переконували, розказували, розповідали, що це важливо. Тому що, ну, от я кажу, мама з татом мені казали, от класно, е, давай попробуй це, там, давай попробуй танці, давай попробуй там, хочеш карате.
Угу. Ну, тобі давали вибір, по факту.
Мені давали вибір, так, карате не зайшло мені, я займалась карате, потім пішла на бальні танці, е, теж не захотіла, ну я вже була трішки старша, там в дев'ятому-десятому класі, а тепер я шкодую, я кажу, мам, чому ти не надавила мене в той момент, тому що е, ну, в мене якийсь там, знаєш, е, тригер, не, не закритий гештальт, і я, власне, е, да, я дуже хочу на бальні танці, я навіть, мало того, я почала знову ходити перед другою вагітністю, ну, за, завагітніла і там, чи перед третьою, може, в мене це вагітність, я просто постійно, <laughs> знаєш, щось вагітна, да, вагітна, годую, це, це процес безкінечний.
Угу. Угу. З приводу танців? Угу. Постійно вагітна. Слухай, але дивися, і знову ж таки, я читаючи твою біографію, от ти приїхала в Київ, ти вчилася, ти пішла знову ж таки працювати, ти досягла мети, там за скільки?
Угу.
Через два місяці тебе взяли на один, на один плюс один?
Е, так, це був третій курс, і це було літо, здається, так.
Угу.
Ну, власне, так, закінчилось навчання е, в університеті, і мені ж треба була практика, е, і тоді я пішла на практику в Т С Н на один плюс один.
Угу. Навіщо тобі потрібна була ця кар'єра? Це все ж кар'єризм?
Кар'єра. Я хотіла, так, я хотіла розвивати кар'єру. Ну, я просто іще з сьомого <laughs> класу, щоб ти розумів, я в Івано-Франківську, я була ведучою, журналісткою дитячої програми на телебаченні Івано-Франківську.
Так, я знаю, так.
Так. І це Дітоха називав, це був дуже такий крутий перший взагалі тоді на той момент проект, де діти були журналістами, самі знімали, самі ми монтували, самі ми були ведучими.
Угу.
Це було смішно, я зараз, в мене є ці відео, я коли дивлюсь, ну Гріші теж коханому показувала, він, звісно, там каже, ну да, да, це таке прям відео дуже цікаве, архівне. От, але я вже тоді чітко знала, що я хочу от туди поступити, хочу бути журналістом, хочу бути там ведучою. Мене це все от прям заряджало дуже сильно.
Угу.
Тому, звичайно, коли я пішла на Т С Н, я взагалі побачила цю кухню, шалену кухню зсередини, а не просто сидіти на парах, слухати і не мати практики.
Угу.
Ну, для мене це зовсім інше.
А це зовсім інше.
Це просто колосальна різна історія.
Так.
І я, звісно, я дуже загорілась ідеєю, я там рвала і метала, що робила все можливе, щоб, ну, щоб якось мене помітили, да, щоб якось...
Угу. Ну дивися, але ти молода кар'єристка, так? Ти е, досягла е, там, однієї мети, ти йдеш далі, досягаєш, досягаєш.
Угу.
А як же стосунки?
То я, знаєш, тоді якось про стосунки взагалі не думала. Ну як, там, ну, хлопці запрошували якісь там на побачення, взагалі, ну, тобто не можу сказати, що я там просто тільки от, взагалі ні з ким не спілкувалася і була, знаєш, в якомусь чорному квадраті. Ні. Але м- тоді, насправді, в мене не було якоїсь такої мети, типу, зараз треба вийти заміж, знаєш, от треба поїхати в Київ, вийти заміж, класно.
Угу.
Мене це взагалі не цікавило, абсолютно. Я хотіла е, отримати освіту, я хотіла зрозуміти, де я буду працювати далі, чим буду займатися. І я розуміла, що завжди, якщо, ну, жінка сама по собі, дівчина буде цікава сама собі, і взагалі, ну, коли, то чоловік і знайдеться. <laughs> Ну, тобто,
Але чоловіки не дуже сильно люблять і бояться сильних жінок.
сильних жінок.
Так.
Ну, це я теж погоджуюсь.
Особливо кар'єристок.
Ти знаєш, якось я собі, от ми ж, мабуть, так якось плавно якраз в цій темі переходимо до наших стосунків з Гришею. Я тоді не особливо розраховувала чи очікувала, що у мене там зараз мають бути стосунки, чи якось вони десь, я, я нікого не шукала. Тобто Гриша мене сам знайшов, насправді, в коридорах так, один плюс один тоді, бо він також тоді працював.
Угу. Угу. Ну, Льоша Душка вас же ж познайомив.
А нас познайомив Льоша Душка, так.
Це журналіст один плюс один.
Так, він журналіст, і ми, власне, сиділи з ним поруч, ми ходили там навіть на обід, ми з ним спілкувалися, ну і так, ми близькі там колеги.
Угу.
От, а, а Льоша тоді, він же ж був одногрупник Гріші, і вони теж там спілкувалися, і якось Гріша підійшов і каже, слухай, а що там у вас за якась там дівчина, я помітив в коридорах десь там за лаштунками, значить.
Угу. Угу.
І Гріша каже, о, та це Христя, там це класна така е, дівчина, що там познайомив? Ну, це вже я потім дізнаюсь. І коли мені е, Олексій позвонив в якийсь момент, я тоді, в мене була нічна, якраз я працювала нічну зміну, тобто з дев'ятої вечора і до шостої ранку, і коли мені там в дев'ятій дзвонить і каже, слухай, а поїхали зараз в боулінг.
Угу. Угу.
Я кажу, Льош, ти вибач, ну ти, ну, з тобою не хочу їхати, ну, там це пізно, тому що я працюю, якось думаю, ну, там, не, не, не зовсім. І він каже, ні, тобі треба, тобі треба поїхати. Тому що він так мене вмовляє. Я кажу, слухай, ну, я хіба з роботи, я там дороблю зараз все, у мене буде дві години, можемо поїхати. Ну і, власне, от ми тоді познайомилися з Грішею. Ну, була ще одна дівчина, я думала, що насправді Гріша там з нею, а Олексій зі мною.
Ага.
І якось, ну, мені так було...
А тобі Душка не подобався як хлопець?
Ну, ми з ним колеги якось були, ну, якось, ну, так.
<laughs> Слава плюс.